Так, всім вітаннячка, хлопці і дівчата. Дивіться, що в мене є. Що то в мене таке є? Я з тими роботами забув вам показати, який я пфейлівський магнат трохи став. Так, приніс мені Андрійко такі різці. Pfeil, фірми Pfeil. І от ще два різця то їхнього виробництва, то я там пізніше вам розкажу трошки про них. Ну і що? Дивіться, то вони є до продажу. Деякі, які він мені сказав, є зарезервовані, деякі ще в вільному продажу. Так що, хто бажає, я лишу номер телефона Андрійка. Дзвоніть, питайте, заходьте. Так, тут дев'ятка, вісімка, сімка, п'ятка, три, тройка. Е, тепер дивіться, оце це мій різець фейлівський, але це вже сучасніший. Десь я е, десь три роки тому чи, чи, чи п'ять років тому купляв. Вони трошечки відрізняються. Бачите, ті е, старіші моделі вони не мали е, цього модифікації, чи як то там абревіатури цифрової, а вже новіші пішли. А тут вони якби досить подібні. Це якби старі законсервовані різці були. Вони їх відчистили, відполірували, тобто дали їм трошечки життя, блиску. Вони не сточені, бачите, вони одинакові. От я беру дві вісімки до нової. Ну, верніше, це вже беушна, ці якби, якби також не є з салону, як то кажуть, але е, максимально нові. І такі от є. Такі от є. Ну, не знаю, як вони тут е, давали собі раду. Тут теж вісімка, допустимо. І тут, що у нас? Тут дев'ятка. Ну, маркировки такої, як, як на тамтих, немає. Але можна собі розуміти. Трійка. Дуже такі плоскенькі. Оцей плоскенька п'ятка, двійка. Взагалі мої обожнюю плоскенькі стамески, тому що вони максимально універсальні, максимально класні. Ну, коротше, отакі от є декілька різців. три, шість, дев'ять, десять, одинадцять. Це моя. Так що, аби такого хто хотів, то пишіть, дзвоніть, заходьте. Вони вже є, як то кажуть, наглянзовані, заточені. Дивіться, заточечка. Бачите, там. Все, коротше, коротше, елегантсько можна себе побачити. Ось. І тепер скажемо про стамески їхнього виробництва хлопців. Подивіться, оце, це отака от.
От, елегантська і отака плоскенька. Я теж кайфую від їхньої, подивіться, подивіться, як вони, як вони роблять. Що тут сказати? Що тут скажеш? От. Візьмемо. Фейлівська, тобто фірма, і українська, тобто <laughs> теж фірма. Бачите, як ручки хлопці зразу роблять. Чітко, чітко, заокруглення, руку нічого не ріже, а тут трошечки треба буде підчухати собі. Ну, не так складно, оце я собі підчухав був. Тут також така була історія. Але все ж таки. Так що, хто би мав таке бажання, то дзвоніть. Ну, кому дуже так треба. Такий якісний інструментик. Дзвоніть, пишіть. Всім па-па.